Вітання всім! Уявіть, у вашій громаді всього один лікар на дві тисячі населення. Черги, навантаження, брак часу. А тепер уявіть, що є людина, яка може виміряти тиск, провести базове обстеження і консультувати пацієнтів з хронічними захворюваннями. І ні, це не лікар, це медична сестра загальної практики, і вона вже має на це всі повноваження. Здивовані? Давайте про це в деталях. Консультування і навчання пацієнтів – важливий аспект роботи медичної сестри у світі. У деяких країнах Європи, таких як Нідерланди, Швейцарія, Фінляндія чи Великобританія, медичні сестри можуть навіть призначати базове лікування. А що ж в Україні? Станом на сьогодні у деяких пілотних закладах охорони здоров'я працюють міжнародні проекти, такі як «Медична сестра з розширеними повноваженнями». Міністерство охорони здоров'я прийняло рамковий документ «Стратегія розвитку медсестринства», а також найближчим часом вийде дорожня карта його впровадження. Та чи не найбільш важливим був наказ Міністерства охорони здоров'я України номер двадцять тридцять чотири від п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, що вносив зміни до довідника кваліфікаційних характеристик. Отже, давайте разом розглянемо цей документ і з'ясуємо, які ж повноваження має медична сестра загальної практики сьогодні. Перша і революційна річ, яка змінилась, це те, що тепер медична сестра загальної практики здійснює свою діяльність спільно з лікарем, а не під його керівництвом. Це означає, що лікар тепер не керівник, а радше ментор, наставник. Вони мають чітко визначені завдання і спільно працюють для здоров'я населення. Медична сестра має консультувати пацієнтів з приводу здорового способу життя, зокрема фізичної активності, здорового харчування та відмови від шкідливих звичок. А ще планування сім'ї, грудного вигодовування та психічного здоров'я. Медична сестра може проводити щеплення за умови, якщо вона діє в межах національного календаря щеплень, пройшла відповідну підготовку і має погоджений з лікарем план вакцинації населення. І, звісно, в сумнівних випадках вона може і має звертатися за допомогою до свого сімейного лікаря. А тепер до компетенцій і того, що медична сестра повинна вміти робити. Міряти тиск, знімати Е К Г, перевіряти гостроту зору, володіти отоскопією, видаляти сірчану пробку, проводити аускультацію та антропометрію, проводити пікфлоуметрію та спірометрію, робити швидкі тести та оцінювати серцево-судинний ризик. Місцями повноваження медичної сестри навіть ширше, ніж лікаря. От, наприклад, медична сестра загальної практики має вміти вимірювати внутрішньоочний тиск, а це в нас не кожен сімейний лікар вміє.
Не кажучи вже про наявність обладнання. Окремими нормативними документами визначено, що медична сестра має слідкувати за перебігом фізіологічної вагітності, а також за розвитком дитини до чотирьох років. Можна ще багато говорити про нові повноваження медичних сестер загальної практики. Це і паліативна допомога, догляд за ранами, участь у протиепідемічних засобах та профілактичних оглядах. Все це є у вище згаданому наказі, і ви з ним можете ознайомитись, він є у вільному доступі, і ми його залишимо в закріпленому коментарі. Єдине, на чому ще хочу акцентувати вашу увагу, це використання власного цифрового підпису для ведення обліку своєї діяльності. Так, є певні технічні нюанси його впровадження, але нормативно це вже закріплено. Про що це відео? Нові повноваження медичних сестер – це не про завтра, це вже сьогодні. І в менеджерів охорони здоров'я є всі козирі на руках, щоб впроваджувати їх у себе в центрах, таким чином розвантажуючи лікарів і надаючи більш якісно медичні послуги мешканцям громад. Варто зазначити, що спільний прийом – це радянський спадок, а ми прагнемо перейти до сучасної європейської практики, де медична сестра – це незалежна штатна одиниця з широким набором повноважень. Сподіваємось, це відео було для вас корисним. Діліться ним з колегами та друзями. Запрошуємо вас до обговорення. Поділіться своїми думками в коментарях. А ми, в свою чергу, будемо ділитися досвідами країн, де розвинене автономне медсестринство. А на цьому все. Давайте разом писати нову сторінку історії медсестринства в Україні.